Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І ми продовжимо працювати з вами над таким досить об'ємним циклом занять, який присвячений українському вінкові. Ми вже дізналися, що символізував вінок, що він був не тільки прикрасою, а ще й оберегом. А далі ми навчилися робити квіти у різних техніках. Ми з вами виготовляли і ромашку, і волошку, ми виготовляли маки. Але тут хочу ще зауважити, що останнім часом історики, науковці, краєзнавці наголошують на тому, що у дівочий вінок не вплітався мак, тому що ця квітка несла смуток, печаль, якусь магію. Тому у вінках його уникали. Традицію в основному мак замінювали на інші квіти червоного кольору – мальву, троянду, півонію. Отже, зверніть на це увагу. І ще, щоб підбити підсумки вже за нашим віночком, за складом, так, а ще хочу нагадати, що віночок – це був суто дівочий головний убір. І закінчувався цей період надягання вінку весіллям. Заміжня жінка навіть жартома не мала права вдягти вінок, тому що вважалося, що вона може накликати біду на 7 поколінь вперед, якщо вдягне віночок. Після весілля вже наречена вдягала жіночий головний убір. І це вже була або хустка, або очіпок, або намітка. У різних регіонах все ж таки головні убори відрізнялися. Як і у одязі були відмінності, так само були відмінності і у головних уборах, і в їх назвах. Вже знайомилася з вами з квітами у вінку та кольорами стрічок. Якщо хтось підзабув, посилання під відео, будь ласка, заходьте, передивляйтесь ще раз. Отже, хто наробив квітів багато і вам вистачає їх для того, щоб плести у вінок, будь ласка, можете збирати віночок з тих квітів, які ви створили. Але я пропоную вам сьогодні такий експрес-варіант, скажімо так, віночку, який також можна застосувати не тільки як вінок, а й, наприклад, як пасок, прикрасити, наприклад, одяг, так, зробити його більш святковішим. І сьогодні я пропоную, як ви побачили вже з нашої обкладинки, от такий віночок з соняшників. Буває так, що у вас якийсь захід, терміново потрібен віночок, але його немає і вже купляти ніч на дворі нема коли. Тому часто виходимо із того, що є вдома. Я вже пропонувала таким чином вам створити віночок із серветок. Ми робили вінок із рожевих півоній, якщо ви пригадуєте, також залишу посилання на цей вінок. А ми так.
А сьогодні пропоную створити вінок із соняшників. І ці соняшники можна також виготовити з різних матеріалів. Сьогодні я покажу, як виготовляти соняшник з фоамірану саме, але можна його створити, якщо фоамірану немає, із фетру, із стрічок, тим паче, що виготовлення соняшника теж є вже у добірці відео, можете пошукати і подивитися. Тобто сьогодні ми з вами будемо намагатися створити віночок за невеликий проміжок часу із тих матеріалів, які є під рукою. Давайте починати. Для виготовлення самих соняшників нам знадобиться фоаміран. Ну, бачите, я всі шматочки, що в мене були, познаходила, зараз буду їх використовувати. Фоамірани жовтого кольору, зеленого, це для листочків, і для серединок отакий коричневий у мене є. Можна взяти чорний, у мене чорного немає, я буду робити серединки з коричневого. Так, відповідно, нам потрібен буде термоклей, лінійка, циркуль. Якщо циркуля немає, нічого страшного. Беремо кришечки різних розмірів. У мене вийшло такі трошки страшненькі, 10, 8 і 6 сантиметрів. І ножиці. Все, що потрібно для наших квіточок. Можемо приступати до роботи. Для дрібних деталей ще можна взяти манікюрні ножиці, тому що там пелюсточки деякі нам треба буде нарізати більш дрібненько. Ну і так само можна буде нарізати і серединки. Так, соняхи ми з вами вже робили з різних матеріалів, і зараз будемо виконувати найпростіший із них, як на мене, тому що нам зробити треба цілий вінок за обмежений час. Тому ми будемо вирізати зараз кружечки і швиденько робити квітку. Так, отже, беремо шматочки. Я маю вирізати кружечки різних діаметрів саме з цього фоаміранчику жовтого. Так, пригадуємо, що фоаміран не дуже любить, коли по ньому малюють. Можна взяти просто зубочистку, можна взяти і голочку від циркуля, якщо він є, да? І обводимо або виміряємо циркулем діаметри, як ми з вами сказали, 10, 8 і 6, або просто обмальовуєте кришки, що я зараз і роблю. Відповідно, вирізаємо.
Фоаміран блискучий, але я вирішила використовувати не блискучий бік, а зворотній, для того, щоб отримати більш насичений жовтий колір. Буду показувати на одному, а всі інші будуть робитися по тому самому принципу, тому я думаю, що не треба нам довго. Так, отже, ми маємо скласти наше коло 4 рази, для того, щоб визначити центр і розрізати. Не до кінця нарізаємо, так? Десь не дорізаємо до центра сантиметрів. Бачите, не дорізаючи до центру, ми робимо наші надрізи. Далі ще навпіл. По центру. І ще по одному нарізаємо. Пам'ятаємо, що ми тримаємо серединку десь радіусом сантиметр. Все. Нарізали, ось що у нас вийшло. Так само нарізаємо і ці. Є. І тепер наша з вами задача створювати пелюстку. Для цього будемо скруглювати до центру. Отако, бачите, ось центр. І ми йдемо спочатку в одному напряму. І коли скруглили в один бік, починаємо скругляти в інший. Пелюсточки готові. Тепер беремо Коричневий фоаміран. І будемо робити серединки. Буду використовувати ці. І десь беру максимум сантиметра півтора, тому що один це замало, а півтора якраз стрічечка буде нормальною такою. Трошки я собі відмічу. 1,5 сантиметрики. І відрізаю. Так, відкладаємо. А у мене вийшла стрічка. Так, 1,5 на 28 сантиметрів. Я думаю, що цього буде достатньо, але якщо треба буде додати, можна завжди доклеїти. Так. І далі ми маємо нарізати. Нарізати такою лапшичкою. Можна скласти, можна нарізати отак, але так довше, зрозуміло, да? Тому я буду різати от таким чином. Так міленько нарізати. Ну, у мене от я залишаю десь 5 мм. І нарізаю. Так, мені це зручніше робити манікюрними ножицями, ви робите тими, що зручно, але не забуваємо про техніку безпеки. Так, пальчики наші бережемо і робимо тут таку лапшичку. Є, так, нарізали, ось бачите, таким чином. І далі нам треба такого равлика скрутити з нашої цієї серединки. Так, я вирішила блискучою стороною середину скручувати. Так, я поки що нічого не клею, я зараз прикладу, подивлюся, чи вистачає мені, може ще треба домотати, правильно? Або навпаки щось прибрати. Зараз подивимося, що в нас вийшло. Потрошки розчавлю. О, так, ось така блискуча серединка вийшла у мене. І далі ми маємо її прикласти до нашого соняху. Так, дивіться. Я вважаю, що цього досить, тому що зараз ми будемо ще підклеювати ось ці пелюсточки нашого соняшника. Так, коли клейчик нагрівся, підклеюємо. Підклеїмо спочатку до верхнього нашого кружечка. Так, дивіться, хоп. І тепер ми трошки по краю проходимося клеєм. Так, не повністю все. Будемо потрохи для того, щоб отако трошки жовто підклеїти. Угу.
Так, отже, квіти ми підготували. Ось такі соняшки у мене вийшли. Так, тому що віночку вони якраз будуть виглядати якраз як соняшники. Тому зараз ми з фоамірану зеленого кольору зробимо листочки різної форми, там щось з ягідками, типу, щось просто круглі листочки, тобто різні листя, для того, щоб скласти вже наш віночок. І нам знадобиться стрічка. У мене така жовта тільки знайшлася, бажано широку стрічку, для того, щоб можна було спокійно прикріпити наші квіти. Так? Якщо зеленої немає, беріть будь-яку, ну, ясно, щоб вона була така трошки широченька. Якщо немає стрічки, може є якийсь старий обідок, да, тобто обруч, для того, щоб можна було приклеїти наші квіти. Отже, виходимо з того, що є вдома. Якщо немає ні обідка, ні стрічки, беріть просто, може, якась однотонна є тканина, з якої можна таку полоску вирізати. А тобто цей віночок, ви зрозуміли, да, він буде без стрічок звисаючих. За бажанням, якщо у вас вони є вдома, ви можете їх прикріпити. Я буду зараз робити просто на стрічці квіти і листя. Отже, нарізала я листочків трошки тут різних кольорів, підготувала стрічку, от виміряла, що тут у мене центр, і от зараз почну розміщувати з центру. От у мене одна квіточка була такого яскравого жовтого. Далі є помаранчеві. Угу. І є просто жовті. Так. Я думаю, що ось таким чином я їх зараз розміщу. Далі мені треба десь притулити гілочки. Зараз хочу просто розкласти, як воно буде виглядати у нас. Ось так.
Ну, мабуть, отак ми вже і залишимо. Так, от таким чином зараз я все і приклею. Так, сьогодні замість моделі у нас виступає ведмедик. Ось такий вийшов у нас віночок, подивіться. Тобто те, що можна зробити на швидку руку, коли так часу обмаль і треба швиденько зробити віночок. Дивіться, можна навіть зав'язати таку бантом або сховати під волосся, <laughs> ну, ведмедика його немає, тому важко сказати. Ну, ось що ми отримали, що ми маємо. Ось ще такий варіант швидкого віночку можу вам запропонувати. На сьогодні все. Ми з ведмедиком прощаємось з вами. На все добре, до нових зустрічей.